Росіяни почали активно тиснути у Курській області. Ситуація з водою на Київщині. Київводоканал дав брифінг з цього приводу. І в Дніпрі виправдали жінку, яку звинувачували у вбивстві співмешканця. Ви дивитесь ТСН онлайн, я Іван Костроба. Тисніть лайк, підписуйтесь на канал і завжди будете у курсі найважливішого. Отже, ситуація ускладнюється в Курській області. Росіяни там розпочали активний штурм. Про це повідомляє аналітичний портал Deep State. Важче силам оборони України стало на лівому фланзі. Ворогу все ж вдалося переправити бронетехніку. Спершу через Сейм, а згодом і через менші річки. Аналітики Deep State також зафіксували рух броньованої колони росіян з Корінєва у напрямку Снагості і активні бойові дії там. Тож понад 130 боїв зафіксовано протягом минулої доби. Про це свідчать оновлені дані Генштабу ЗСУ. Агресор завдавав авіаударів, зокрема в районах населених пунктів Миколаївка, Висока Яруга, Ковалівка, Кругляківка, Колесниківка, Іванопілля, Торецьк, Покровськ, Селидове, Єлизаветівка, Водяне, Максимівка і Одрадокам'янка. На Харківському напрямку ворог продовжував штурмові дії. Тут відбулося 4 бойові зіткнення в районі Вовчанська і Глибокого. На Покровському напрямку наші захисники відбили 32 атаки. За даними ресурсу Deep State, ворог просунувся біля Малинівки і в Українську. Свої зусилля окупанти також зосередили в районах Новоолександрівки, Воздвиженки, Свиридонівки, Гродівки. На Курахівському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки, Українська і Красногорівки.
Учора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки російських окупантів. Уразили пункт управління, 8 артилерійських систем, засіб радіоелектронної боротьби та один інший важливий об'єкт російських загарбників.
Гатили балістикою, керованими ракетами і шахедами. Вночі з Краснодарського краю Росія випустила по Україні балістичну ракету «Іскандер-М». Із тимчасово окупованої Донеччини летіли дві зенітні керовані С-300. Із авіації ворог скинув 6 протирадіолокаційних Х-31, а також із Курська, Єйська і мису Чауда в Криму запустив 25 ударних безпілотників, 20 з яких були збиті, і ще 5 дронів локаційно втрачено. Це формулювання повітряних сил ЗСУ. Ну і вночі керованими авіабомбами загарбники атакували Сумщину. Наслідки ударів іще встановлюють. Від вибухів прокинулися у другій ночі і жителі Кривого Рогу на Дніпропетровщині. Поранений є у Нікополі. Це 45-річний чоловік. Його стан середньої ступеня тяжкості. По місту росіяни знову вдарили з важкої артилерії і скерували дрони. Понівечено 4 багатоквартирних будинки і лінія електропередач.
В Марганецькій громаді ворожий безпілотник знищив автівку. На світанку росіяни з танка обстріляли Куп'янськ на Харківщині. Від прямого влучання загорівся місцевий будинок культури, а також черговий удар безпілотником окупанти нанесли по цивільній автівці. Водій дивом вцілів. І ще одна масштабна пожежа у Козачій Лопані. Там від обстрілів загорівся зерносклад. А на Чернігівщині вночі ворог з артилерії вдарив по Семенівській міській лікарні. У медзакладі вибито вікна, пошкоджені фасади і обладнання. Із різної зброї ворог вдарив по 8 прифронтових населених пунктах на Запоріжжі. По Малій Токмачці і Новодарівці 5 разів поцілив з авіації. Дронами з артилерії і з реактивних систем залпового вогню бив по Ольгівському, Малинівці і Гуляйполю. Зруйновано з десяток житлових будинків, але минулося без жертв. Високі гості у Києві. До столиці прибули президент Литви, прем'єр-міністерка Латвії і президент чеського Сенату. Вони візьмуть участь у саміті Кримської платформи. Гітанас Науседа зазначив у Твіттері, що радий повернутися до нашої країни і додав, надання військової і економічної підтримки Україні має вирішальне значення для захисту її суверенітету і територіальної цілісності. Тоді як прем'єрка Латвії зазначила, її держава буде з українським народом до його перемоги і завжди підтримуватиме Україну на шляху до Європейського Союзу та НАТО. А от президент чеського сенату Мілош Вістрчил згадав, як 3 роки тому брав участь у інаугураційному саміті Кримської платформи і наголосив, розвиток подій після захоплення росіянами Криму показує, якщо підтримка союзників буде недостатньою, Москва не зупиниться. Нагадаю, що саміт Кримської платформи відбудеться сьогодні у Києві. Це міжнародний координаційний механізм, ініційований Україною для повернення питання Криму до порядку денного, захисту прав людини на окупованому півострові і сприяння його звільненню. Заробіток на ухилянтах. На Прикарпатті СБУ і поліція через хабарі затримали 3 працівників ТЦК. В Івано-Франківську викрили заступника керівника обласного ТЦК, а в Калуші – начальника районного центру комплектування і заступника командира тамтешньої роти охорони. Їх підозрюють у порушенні процедури видачі військовозобов'язаним документів зі штрих-кодом для системи «Оберіг» без відвідування ТЦК. Слідчі встановили, що усі троє не були пов'язані, свої послуги оцінювали у $500. За даними СБУ, щомісяця у такий спосіб мобілізації уникали майже по сотню чоловіків. Усіх службовців затримали на гарячому. За хабарництво їм тепер загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі усі троє вийшли з-під варти під заставу.
Поліцейські затримали чоловіка, який побив колишнього військовослужбовця у місті Сміла на Черкащині. Конфлікт стався кілька днів тому. Тоді батьки ветерана Анатолія Гончаренка розповіли, що на дорозі їх підрізало авто. Чоловік приїхав на місце інциденту, але там виявив лише авто без водія. Анатолій зняв номерний знак з машини і зробив допис у соцмережах. Власник машини призначив йому зустріч для так званої чоловічої розмови. Вона переросла в бійку, яка потрапила на відео перехожих. Правоохоронці з'ясували, що Анатолія Гончаренка побив Вадим Долотенко. Його називають місцевим кримінальним авторитетом. У мережі навіть з'явилося відео, де Гончаренко побитий вибачається за цей інцидент. І от тепер Долотенко затриманий, і вже він приносить вибачення за скоєне і очікує на обрання запобіжного заходу.
Я, Долотенко Вадим Олександрович з міста Сміле, приношу вибачення українському народу, українській армії за цю ситуацію. Так я, ну, вообще не, я поважаю українську армію, український народ, і не, дана ситуація вийшла просто, ну, не повністю розібраною, тобто я не хотів так, щоб вийшло.
Невинна. У Дніпрі виправдали жінку, яку звинувачували у вбивстві співмешканця. Рішення суду адвокати вже назвали революційним, адже зазвичай за таких обставин жінок в Україні кидають за ґрати. Ця історія сколихнула країну 2021 року. Марину Полях затримали після того, як її співмешканець помер в її ж будинку від ножового поранення у груди. Їй загрожувало до 15 років тюрми. Та на захист підозрюваної вийшли небайдужі містяни. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська розповість докладніше.
Винна чи ні, Марина Полях після 3 років засідань заходить у залу, аби почути вирок.
Поляк Марину Миколаївну визнати невинуватою у пред'явленому обвинуваченні квитанція 02015 зразок, оскільки не доведено, що в діянні обвинуваченого є склад кримінального правопорушення.
І так, по двох статтях обвинувачення.
За слідами РБК, шкарпетки сірого кольору зі слідами РБК на ниточках марлі з контролем марлі.
Жертва садиста, заручниця байдужості правоохоронців чи безжальна вбивця. Кожна зі сторін справи доводила своє.
Сейчас я иду в полицию получить обвинение в том, что я убийца.
Це 2021 рік, невдовзі після загибелі вдома у Марини, її співмешканця, що взяла ножа до рук, жінка не заперечувала. Та, каже, іншого вибору просто не мала, адже 2 роки жила у справжньому пеклі із погрозами, побиттями та тиском.
Просыпаешься утром и не знаешь, проживешь ты сегодня, да, то есть до вечера или нет.
Прокидаєшся вранці і не знаєш, проживеш ти сьогодні до вечора чи ні.
Это, поверьте, это очень страшно на самом деле, когда ты боишься за свою жизнь, за жизнь своего ребенка.
Це дуже страшно, коли ти боїшся за своє життя та за свою дитину.
Про те, що коханий тричі судимий, зокрема й за вбивство, Марина дізналася вже після того, як він оселився з нею, її донькою та немічною бабусею. Її слова про постійні побої сусіди підтверджують.
Неодноразово її бачили в синцях. Він стояв, її просто тут гамселив. Викликали поліцію, його забрали. За 2 години він уже був на місці.
Звернень до поліції було 38, а покарали домашнього тирана лише раз Штрафом у 51 гривню. Більшість протоколів суд не розглянув, бо кривдник на засідання не з'являвся. У день трагедії чоловік знову був на підпитку.
Він перекрив мені вихід з будинку, почав хапати за капюшон кофти. Я намагалася його зупинити, вмовити, але він мене не слухав. У мене не було іншого виходу. Я була змушена взяти цей ніж до рук. Поруч знаходилась моя дитина.
На ніж чоловік наштовхнувся, стверджувала Марина. А от правоохоронці заявляли – це навмисне вбивство.
Немає ні жодного тілесного ушкодження. І на відтворення обстановки вона не показує, що він якимось чином, чи ногою, чи рукою наносив тілесні.
Її історія зворушила багатьох. Підтримати Марину до обласної прокуратури виходив натовп небайдужих. Адвокатка доводила, жінка захищалась.
Взагалі в судовій практиці, в судовій доктрині в Україні дуже мало прецедентів застосування саме самооборони. Тобто ця стаття, вона у нас завжди була така, знаєте, от яка не застосовується, тобто така, знаєте, як мертва стаття.
Натомість батько загиблого вимагав відправити Марину до в'язниці, ще й стягнути моральну та матеріальну шкоду.
Потерпілий, вам зрозуміло результат?
Я не понял, ну, є що, проблеми?
Так. Судове засідання оголошується закінченим. Дякую.
Марина Полях не стримує сліз, вона визнає.
Насправді готувалась до різного розвитку, тому що все ж таки це смерть людини. Для мене це дуже велика психологічна травма, звісно. Незважаючи на те, що людина робила, все ж таки я вважаю, що він не заслуговував на смерть.
Цей вирок має вплинути на долю жінок, що потерпають від насильства, і загалом на судову практику, певна її адвокатка.
Я зрозуміла, що якщо буде Марина позбавлена волі, то тоді жінки, які потерпають від домашнього насильства, які ризикують своїм життям кожного дня і ризикують їх діти своїм життям, то вони просто не будуть мати право вижити.
Якщо вирок не оскаржать протягом місяця, Марина Полях буде остаточно виправдана і працюватиме за новою професією у групі підтримки жінок, постраждалих від домашнього насильства. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+,1.
Ну а як ви ставитеся до подібних історій? Як думаєте, було б правильно поступити жінці? Пишіть свої поради в коментарях, підписуйтесь на канал, у нас завжди багато цікавої інформації. Ситуація з водою у столиці контрольована, а у разі розвитку найгіршого сценарію про небезпеку населення попередять щонайменше за добу. Про це заявили на брифінгу представники водоканалу і департаменту муніципальної безпеки.
Вони зазначили, що забори для аналізу води проводяться регулярно. Нині усі результати в нормі. Також працює оперативний штаб, який контролює якість води і застосовує необхідну кількість реагентів для боротьби з забрудненням і відстежує пересування забрудненої плями з річки Сейм. Водночас фахівці наголосили, що при найгіршому сценарії розвитку подій усі райони столиці забезпечені запасами води, яких в разі потреби вистачить, аби впоратися з очищенням забруднення. На Волині вдалося загасити найбільшу лісову пожежу, де полум'я охопило два десятки гектарів. Процес ускладнювала спека в 30 градусів і густі чагарники, крізь які було важко дістатися техніці. Проте й досі в області тліють окремі ділянки сухостою і торф'яники. Попри заборону, селяни палили суху траву і спричинили займання у Луцькому і Маневицькому районах. На Черкащині теж тліють торф'яники. Пожежі виникли через те, що люди спалювали бадилля поблизу городів, а далі вже вогонь перекинувся на сухий торф. Найбільше від займань наразі страждають Черкаські і Золотоніські райони. А на Рівненщині 170 рятувальників, лісники, прикордонники і місцеві жителі й досі борються з пожежею на прикордонні. Незабаром сподіваються вогонь локалізувати. Цьому, за прогнозами, має сприяти погода. Температура впала і вітер нарешті вгамувався. Під час масштабних займань дим вкрив усе навкруги. Дороги між селами навіть пильнувала поліція, аби через погану видимість не трапилося аварій. В районі Старого села горить вже п'ятий день.
Загрози населеним пунктам, такому як Старому села, нема. Ми відбили цю складову сумісно з представниками лісового господарства. Також провели превентивні заходи. Зараз стримуємо в рівні пересування до кордону, також загрози нема.
Може, ви були свідками цих пожеж? Пишіть в коментарях, що бачили. На Київщині вчора ввечері сильно смерділо димом з торфовищ, який приніс південний вітер. Пишіть лайфхаки, як рятуєтеся від смороду. Я не прощаюсь, ми вже оновлюємо цей випуск. Наступний у нас о 14:00. Тримайтеся.